Чи потрібно будувати лікарні у прифронтових містах? Що це? Порятунок життів чи вбивча витрата коштів? А дехто, до речі, так вважає. Моя колега з Харкова, журналістка «Фактів» Тетяна Доцяк, звернула увагу на ось цей заголовок сайту «Наші гроші». У Синєгубова хочуть побудувати онкоцентр під обстрілами за 3,2 мільярди гривень. В обласному центрі в онкології у Харкові у 2023 році пролікували 60 тисяч пацієнтів, це багато, у 2024-му 72 тисячі. Цей центр в жахливому стані, а важливо, що там немає жодного укриття. Жодного укриття у лікарні, яка поблизу лінії фронту, у місті, яке постійно обстрілюється. Цитую: коли місто атакують, шахеди і хворі, і лікарі сподіваються на захисників та на Господа Бога. Через це люди намагаються не залишатися на ніч, так як найчастіше атаки вночі. І ті пацієнти, що заходять на тривалу хімію, часто їдуть ночувати додому, підключені до крапельниці. І за оновленим проєктом, крім наземної будівлі, один з корпусів побудують під землею, там буде діагностика, хірургія, лікування. Цей корпус буде розрахований на 1100 людей.